Україна – рідний край, рідна мова. Скільки почуттів з'єдналося в цих словах, скільки ніжності, любові та ласки. Що може бути для людини дорожчим за рідну мову? Ми, українці, живе- живемо у вільній незалежній державі, Україні. Розмовляємо рідною державною мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як, як і душа нашого народу.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Серце народу – це мова, це слово, нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж.
Світла й багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчусь.